Привіт! Рада вас вітати на каналі Рудої Відьми, де ми здебільшого говоримо про Таро, але трапляється всяке різне. Мене звуть Нес, і сьогодні я нарешті хочу поговорити про одне питання, яке постійно спливає в моїй практиці протягом багатьох років. А саме, це про загальні питання в Таро, тобто ті, на які передбачається відповідь так або ні. Я не знаю, чи це когось здивує, навряд чи, але це просто найбільш популярне питання, яке люди ставлять в безкоштовних інтерактивах, якихось коротких розкладах, просто в різних запитах на будь-які теми дуже, найчастіше за все формулюється саме таке питання, на яке очікують почути так або ні. І знову ж таки, дуже часто, в дев'яносто, напевно, дев'яти відсотках, з дев'яносто дев'ять зі ста випадків, люди дуже дивуються, коли я починаю пояснювати, що в Таро немає карт, які могли б вам сказати так або ні. Таро взагалі не призначене для таких питань, воно під них не заточене і не має такої лексики. І якби після цього люди припинили ставити це питання, цьому відео не мало б жодного сенсу, жодної необхідності, можна було б нічого не знімати і про це не говорити. Але ні, люди продовжують ставити ці питання. Навіть після пояснень вони починають говорити, ну а як же, ну а якщо дуже треба, ну а що ж робити? І в якийсь момент я подумала, що окей, в Таро немає лексики, а, але чому б не спробувати зробити це самостійно і через купу помилок, спроб і купу часу я так і змогла створити власний підхід до Таро, за допомогою якого я можу давати відповіді на подібні питання. Одразу маю попередити, з одного боку, я претендую на авторство. Я не бачила цієї інформації десь в інтернеті або в когось з авторів. Тобто я спираюся на власний досвід, на якісь власні ідеї, винаходи, практику. Але я не виключаю того, що хтось теж до цього додумався і теж це винайшов, якщо так можна сказати, і успішно користується. Тому, незважаючи на те, що я тут ставлю таку горду приміточку авторський, якщо ви десь це вже зустрічали або з таким стикалися, що ж, я щиро рада, що є ще хтось, кому ця ідея прийшла в голову, не лише мені. Не претендую жодним чином на ній заробляти чи щось робити, ділюся з вами безкоштовно. Оскільки показувати завжди простіше, ніж розказувати, зараз ми просто перемкнемося на мій робочий стіл і на прикладі колоди Таро я вам цю методику і покажу. А ви поки що, будь ласочка, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на мій канал, якщо ви цього досі ще не зробили. Ну, а про коментарі ми поговоримо потім.
Отже, що вам треба зробити, якщо вам поставили питання, відповідь на яке так чи ні, і вам треба відповісти за допомогою Таро? Крок перший. Переходите за посиланням в описі цього відео. Крок другий. Замовляєте за цим посиланням колоду неідеального осіннього оракулу. Крок третій. Відбираєте в ньому карти так, ні, приховане, воно також означає напевне. Перемішуєте, ставлячи це питання, і отримуєте відповідь. Ось так просто. Було б прикольно закінчити на цьому відео, але оракул, врешті-решт, з картами так, ні та прихований я створювала частково з урахуванням проблеми питань так, ні. І поки я його не створила, мені було треба щось робити за допомогою саме Таро. Тому це, на жаль, не зовсім те, на чому я могла закінчити сьогоднішнє відео. Хоча дуже хочеться. Ну, така маленька рекламна інтеграція, яка насправді чудово працює. Тобто я завжди раджу брати під щось інструмент, який під це заточений. Тут є спеціальні карти, бо ви можете пошукати оракули з такими картами, або скористатися данетками врешті-решт. І це буде простіше, і не треба буде мучитися, щось там видумувати, вивчати, робити. Але що робити, якщо у вас є колода Таро? Ну, по-перше, ми так само ставимо це питання. Наприклад, давайте спитаємо що-небудь таке хороше, за що YouTube мене не забанить. З відповіддю так, ні. Давайте спитаємо, чи буде ця осінь особисто для мене фінансово вдалою. Що ми робимо? Ставимо це питання, зосереджуємося, перемішуємо колоду так, як звикли. Знімаємо знову ж таки так, як звикли, і викладаємо дві карти. Позиція так, позиція ні. Дивимося. Тут в нас сімка мечів на позицію так, тут у нас паж жезлів на позицію ні. І далі починається найцікавіше. Як же визначити, які карти за цією системою, да, яку я пропоную, вона базується на тому, що якісь карти переважають над іншими. Просто уявіть, що одні важчі, інші легші. І, відповідно, важча карта буде переважати. Що я маю на увазі? Тут у нас сімка мечів, тут у нас паж жезлів. Паж жезлів ніби переважає над сімкою мечів, перетягує на себе увагу. Це придворна карта, а не просто молодший аркан. Отже, відповідь, скоріш за все, ні.
Так, так, так. Скоріш за все, ні, не звучить як стовідсотково ні, але я взагалі дуже не люблю стовідсоткові відповіді. Якщо вам ця ідея здається зрозумілою, якщо ні, зупиняйте прямо зараз відео, пишіть в коментарях, і я буду дублювати ще й текстове пояснення, то далі нас цікавить лише те, як же ми розподіляємо карти за їх умовно вагою. Да? Тобто в нас немає, за цим розподілом, я не розкладала колоду Таро як очевидні так та очевидні ні. Ну, тобто не розклала її навпіл і не сказала, що ось ці карти відповідають за так, ось ці карти відповідають за ні. Хоча я бачила такі розподіли. Але я розповідаю карти за впливом. Тобто те, що ми в гральній колоді сказали б, що одна карта б'є іншу. Очевидна історія, для мене принаймні, виглядала таким чином, що нам, як і завжди, треба відокремити придворні аркани від молодших та старших. Це робиться доволі швидко, доволі просто. І я навмисне не розподіляла колоду перед цим відео. По-перше, тому що я від цього, чесно кажучи, трішечки вже стомилася розкидувати постійно колоди. А, а по-друге, це не займе багато часу, зате проілюструє весь процес, який доведеться постійно виконувати, ну, запам'ятовувати. Так. Зараз я це роблю, не, ну, вам не треба буде кожного разу розбирати таким чином колоду. Я зараз це роблю е, просто для того, щоб була якась е, наочність, щоб ви могли подивитися на те, як це, о, вежа побігла, е, відбувається. Значить, градація виглядає в нас наступним чином. Для мене було очевидно, що старші аркани переважають над молодшими та картами двору. Карти двору переважають над молодшими арканами. І, відповідно, в молодших вже йдеться по числах. Але найбільш важкою, важливою і так далі залишається не десятки, а тузи. Тобто в нас іде градація не від туза до десятки, а від двійки через десятку до туза. Я сподіваюся, це звучить хоч трішечки так зрозуміло, як я собі уявляю. Отже, в нас все доволі просто. Якщо у вас випадає на позицію так, старший аркан, а на позицію ні, придворний, очевидно, що це скоріш так, ніж ні, да, переважає. Якщо у вас випадає на позицію так, старший аркан, а на ні молодший, чи дрібний якийсь молодший, да, там серединочка, то в нас прям сильно все перехиляється в позицію так. Поміняйте це місцями, і, відповідно, відповідь буде ні. Така. дев'яносто дев'ять відсотків, що ні.
А, відповідно, якщо в нас придворна карта і молодший аркан, переважатимуть придворні карти. То зрозуміла історія, так? А молодші при... старші. Ну і відповідно, якщо в нас є старша карта, старший аркан і придворний, то старший переважатиме над придворним. Нічого складного. Але тут же впіймаєте ви мене. Все зрозуміло, коли в нас випадають два молодші аркани. Шістка мечів і туз жезлів. Туз жезлів переважатиме над шісткою мечів, бо ми одразу позначили, що тузи, вони важливіші. Ну, бо це стимул, початок, саме значення цієї карти не дає запхати її на якийсь низький нульовий рівень. Ну, аж, аж ніяк. А, зрозуміло, та? Що робити? Молодші, молодші та молодші, жодних проблем, знову ж таки, не виникає. Хоча одразу виникає питання, а що робити, коли ось так, два тузи? Нічого не робити, відповіді немає. Ні так, ні ні. Тут взагалі вам не вдалося обдурити систему. Є вся ось ця прекрасна історія з приховане. Да? Тобто, коли немає відповіді так чи ні, все набагато складніше, взагалі не можна так розглядати це питання. Коли у вас випадають дві однакові за вагою карти, це працює саме так. В принципі, на цьому можна було б зупинитися, але в нас же ще існує, будемо чесні, певна градація придворних карт. І зрозуміло, да, що тут все виходить в порядку їх розподілу від пажа до короля. Зрозуміло, як вони будуть тяжіти один на один. Коли у вас випадають дві королеви, це та сама історія, як з двома тузами, двома шістками і так далі, і тому подібне. Тобто все доволі просто, однакові за вагою карти підводять нас до того, що в принципі не треба було ставити це питання. Ну, якщо ми не зрозуміли це ще на самому початку, коли почали змушувати Таро так працювати, то доведеться вислухати це ще й безпосередньо від колоди. Тому тут, знову ж таки, доволі логічна історія, да? Якщо в нас є а, паж і лицар, і тут в нас так, а тут ні, то, відповідно, відповідь буде скоріш так. Якщо ми їх міняємо місцями, на чому будемо міняти місцями? Якщо в нас є паж на позиції так і королева на позиції ні, то відповідь ні. Окей, знову ж таки, нібито не складно. Але що робити зі старшими арканами? І зі старшими арканами починаються суцільні складнощі, тому що що над чим тут переважає, це суто інтуїтивна історія. Насправді, скільки я з цим працюю, скільки я з цією системою, я не хочу сказати слово мучаюсь, я не мучаюсь, я отримую масу задоволення від таких складних задач, мені цікаво, мені прикольно. Щось я цілий хаос тут влаштувала. Я дійсно, ну, дійсно отримую задоволення від подібних завдань, але Звичайно, коли немає якоїсь однозначної відповіді, то, ну, це складна історія, і коли ти її не можеш прям ще й комусь дати, починаються, так би мовити, нюансики. Що я можу сказати зі свого досвіду? А, найсильнішими картами, і можете кидатися в мене чим завгодно, так, все розклала по всьому столу. Молодець, не знаю, що вам тут видно, що не видно. Зараз приберемо всю цю молодшу придворну вакханалію і спробуємо вміститися ось так. Бачите, панує хаос, ніяких визначних питань. А, для мене є стовідсотково карти, які прям такі відчуваються суперсильними серед старших арканів. Це колесо фортуни, це світ, це смерть, це вежа і блазень. Як ви розподілите старші аркани по тому, хто над ким переважає, хто сильніший, тут же треба дивитися на значення аркану. І якщо ви добре на них знаєтеся, вам це не буде доволі, ну, типу, суперскладно, плюс все залежить від ситуації. Ну, наприклад, ситуація, в якій питання стосується а, якогось руху, да, там, або о, застрягли, не застрягли, і в ній випадає на там, питання, чи варто їхати, чи ні, і в ній на так випадає колісниця, а на ній випадає самітник. Тут очевидна історія, да, бо колісниця дуже про рух, і вона ще й на позиції так, і значить точно їхати. Кажу ж, зі старшими арканами починаються нюансики в цій системі. Я не скажу, що вона прям супер досконала, і я дуже покладаюся на інтуїцію, коли з цим працюю. Якщо ми візьмемо, наприклад, місяць і блазня, то для мене історія очевидна, що блазень переважає над місяцем, бо він, він як тузи, він суперпотужний, він супер про старт історії, в ньому є абсолютно все. Такий зародок нового світу. І світ, в який потім втілюється блазень, також, звичайно, буде переважати над місяцем, чи, наприклад, відлюдником, який все ще в пошуках. Та взагалі над всім, я так думаю. А якщо ми говоримо про, наприклад, ще якісь порівняння, да, тут я вже місяць самітника згадала, давайте візьмемо якісь інші карти. А сильніше маг чи повішений? Тут можна почати довгі філософські роздуми, але насправді, якщо ми дивимося з позиції активності карт, то маг наш завжди більш активний, він провокує світ довкола себе на активність, а повішений – це навпаки про паузу, тому я б сказала, що маг сильніше за повішеного.
Я попереджала, що це недосконала історія і що я просто ділюся власним досвідом. Тому так тут може звучати все доволі хаотично. Якщо вам простіше взяти всі ці карти і просто розподілити їх, наприклад, на умовно позитивні та негативні, да, там розкидати, що в нас буде позитивною імператриця, блазень, що робити з самітником? Як на мене, позитивний. Ви можете сказати, що негативний, хто вас знає. А, то негативних карт буде дуже мало. Колесо в нас залишиться нейтральним. Немає в Таро позитивних та негативних карт. Якщо не йдеться про вежу та десятку мечів, і дев'ятку мечів, і взагалі про всі мечі, да, там дуже купа негативного. Але вони всі не сто відсотків окреслені негативно. Якщо ви хочете користуватися цією системою, але не впевнені в своїй інтуїції, не хочете зв'язуватися зі старшими арканами взагалі, то відберіть їх заради Бога, залиште собі придворні і молодші, з якими все буде ясно, і користуйтеся на здоров'я. А що можна зробити ще для того, щоб трішки ускладнити собі життя, але зробити його більш цікавим? Так це брати не дві позиції, не два шляхи, так або ні, а так, ні і напевне. Так, ні, давайте. І напевне покладемо посередині. Ну і тут у нас, очевидно, переважає так. Так. Мені здається, що вступ до цього відео був довший, ніж це відео, і е, я так довго відкладала цю зйомку саме тому, що мені здавалося, що я не зможу це адекватно пояснити. Але зі старшими арканами в мене дійсно дуже все побудовано на інтуїції. Дуже погана історія ворожити на себе, але ось зараз я трішечки спробую. Да? Давайте там подивимося, чи поїду я у відпустку а, до кінця цього року. Так або ні. Знаєте, фіг мені, а не відпустка, бо для мене сонечко якось переважає за силою, потужністю, міцю за імператором, тому що імператор в мене одразу спливають значення про обмеженість, про кордони, про те, що він, незважаючи на всю свою потужність і силу, керує лише певною частиною від якогось більшого світу, а сонце нам одразу висвітлює всю правду. І тому, оскільки тут сонце на позиції ні, я говорю, що ні. Ну, до речі, у нас буде можливість перевірити, тому що я сподіваюся, що до кінця року я так і доживу. І, можливо, хтось з вас прийде в коментарях під відео і такий: Нест, чи з'їздила ти в ту відпустку, чи справдилося передбачення? Ну, подивимося. Ось. А ось такий приклад. Давайте ще, так, для наглядності, не знаю, що це вам дасть, але все ж таки, якщо не покажу, буде не зовсім чесно. А, знову ж таки, спитаємо а, на ту тему.
Чи захворію я на щось серйозне до кінця осені? Є в нас позиція так, є в нас позиція ні. Поїхали. Позиція сила, позиція ні, смерть. Ха! <laughs> Ну, якби, обидві карти дуже потужні. Для мене, за моїм власним відчуттям, я можу додумувати все, що завгодно, я можу намагатися це якось аргументувати, але смерть – це дуже визначна карта. Сила – це про процес боротьби, про процес досягнення якоїсь досконалості. Смерть – це про визначеність, від неї нікуди не подінешся, да, вона щось закінчує. Тому відповідь ні. Знову ж таки, перевіримо, якщо не забудемо. Все, не буду вам більше надто багато показувати. Мені здається, для загальної якоїсь демонстрації цього достатньо. Якщо вам здається, що ні, якщо вам, у вас є питання до цього методу або критика, і я певна, що вона буде, тут багато, надто багато заточено на власний досвід, інтуїцію і не розписано в якихось канонах, щоб це не можна було покритикувати, вибачте. Я готова, я відкрита до цього, чекатиму на вас у коментарях. Будь ласка, пишіть ваші враження, пишіть, як ви працюєте з питаннями так або ні. Чи вам взагалі до смаку така ідея? Коротше, пишіть все, що прийде в голову, або ваші варіанти порівнянь, і ми на них подивимось і розберемо. Ось такий підхід я використовую для того, щоб відповідати на питання так, ні, коли мені не вдається від них втекти. Чи будете ви ним користуватися, чи ні, чи спробуєте пошукати щось своє, чи будете більш стійкими, ніж я, і будете просто відмовлятися від таких запитів в майбутньому. Це ваш вибір. Але на цьому я буду завершувати. Сподіваюся, ми скоро побачимося в наступних випусках. Бережіть себе і бажаю вам гарного дня!